Показую результат того, що я свердлив грушку. Хто там не знає, на що я свердлив, свердлив, щоб заробити на переглядах гроші. Зараз покажу, що я назаробляв. І того вийшло у мене назаробляти на прицеп отаких саджанців. Ну, в общем, в середньому воно в загальній сумі тут вийшло на 10 тисяч гривень саджанців. Точно не знаю по кількості, тому що раніше вони трохи дешевші були. Зараз якісь по 150, якісь по 200 гривень, якісь бачу і по 250, є там сакури по 300. Ну то таке. Коротше, суть в тому, оцей прицепчик 10 тисяч обійшовся, 9750, якщо бути точним. Так що тепер в мене що? Я, звісно, трохи заслаб, гавкаю як собака. Але поки погода хороша, треба би їх мені посадити. То старий садок в планах корчувати помаленьку, новий садити помаленьку. Так що хто там жалувався, що я нічого не сажу, тільки все псую, ні. Я спочатку псую старе, щоб посадити нове. Тепер мені треба оці всі деревця посадити. Тут абрикоси, персики, сливки, трохи грушок, трохи яблунь, ну і дві сакури. Сакури це так чисто для декоративних приколюх. Ну все, так що, народ. Берете шуруповерт, крутите, свердлите дюрку, заробляєте гроші і садите новий садок. Не шартеся.